Випуск п'ятий серії інформаційних відеоматеріалів про національну стійкість. Сьогодні присвячений механізму відновлення та стійкості. Механізм відновлення та стійкості – це інструмент стимулювання економічного відновлення після COVID-19 та підвищення стійкості держав-членів Європейського Союзу до майбутніх криз, зокрема через інвестиції в зелену та цифрову трансформацію. Механізм відновлення та стійкості спрямований на фінансову підтримку держав-членів ЄС та діятиме до 31 грудня 2026 року. Механізм відновлення та стійкості фінансується в рамках загального плану «Наступне покоління ЄС». Загальний обсяг механізму відновлення та стійкості становить 723 мільярди 800 мільйонів євро у формі кредитів та грантів. Кошти для механізму відновлення та стійкості Європейський Союз залучає через випуск спільних боргових зобов'язань на міжнародних фінансових ринках. Це вперше в історії Європейського Союзу держави-члени спільно беруть кредити, і саме це дозволяє отримати значні фінансові ресурси за низькими відсотковими ставками. Кошти для механізму відновлення та стійкості розподіляються між державами-членами Європейського Союзу на основі їх національних планів відновлення та стійкості. Механізм відновлення та стійкості набув чинності 19 лютого 2021 року. Він фінансує реформи та інвестиції держав-членів Європейського Союзу, здійснених від початку пандемії у лютому 2020 року до 31 грудня 2026 року. Кожна держава-член Європейського Союзу має можливість отримати фінансування відповідно до заздалегідь узгодженої максимальної суми для неї. Механізм відновлення та стійкості базується на досягненнях, на результатах. Це означає, що Європейська комісія виплачує кошти державі лише після досягнення нею цільових показників та узгоджених етапів щодо завершення реформ та інвестицій, передбачених у її національному плані відновлення та стійкості. Політика Європейського Союзу щодо енергетичної кризи, викликаної повномасштабною війною Росії проти України, реалізується через механізм відновлення та стійкості. Основним інструментом у цьому напрямку став план REPowerEU, який допомагає державам-членам Європейського Союзу зменшити залежність від російських енергоносіїв.
У травні 2022 року Європейська комісія запропонувала зміни до регламенту про механізм відновлення та стійкості. Завдяки цьому держави-члени Європейського Союзу змогли додати нові заходи щодо енергетичної безпеки у свої національні плани відновлення та стійкості. Основна ж мета REPowerEU – це перехід на відновлювані джерела енергії, підвищення енергоефективності та зменшення залежності держав-членів ЄС від російської нафти та газу. Ukraine Facility – це спеціальна програма фінансової підтримки України від Європейського Союзу. Вона розрахована на період з 2024 по 2027 рік. Основна мета цієї програми – підтримка України у відновленні, модернізації та стабілізації економіки в умовах повномасштабної війни Росії проти України, а також сприяння європейській інтеграції України. 5 ключових аспектів про Ukraine Facility, які варто знати. По-перше, програма передбачає пряме фінансування державного бюджету України. У період з 2024 по 2027 рік понад 38 мільярдів євро будуть спрямовані на бюджетні потреби України, зокрема на соціальні виплати, заробітну плату, пенсії та підтримку критично важливих секторів економіки. По-друге, програма передбачає стимулювання інвестицій в стратегічно важливі сектори економіки України. У період з 2024 по 2027 рік на це планується спрямувати трохи менше 7 мільярдів євро. У результаті очікується покращення ситуації з інфраструктурою, посилення енергетичної незалежності, енергетичної безпеки України, а також підтримка бізнесу, розвиток бізнесу та створення нових робочих місць. По-третє, програма передбачає технічну підтримку. Близько 5 мільярдів євро будуть направлені у якості технічної допомоги українському уряду для проведення необхідних реформ. Це включає синхронізацію законодавства України із законодавством Європейського Союзу, покращення державного управління, боротьбу з корупцією, підвищення ефективності роботи державних інституцій, а також розбудову спроможності місцевих органів влади. По-четверте, Ukraine Facility передбачає контроль за використанням коштів. Фінансування у рамках Ukraine Facility надається поетапно за чіткими умовами та індикаторами, які включають досягнення конкретних цілей щодо реформ та інвестицій. До речі, такий же самий підхід застосовується і в рамках механізму відновлення та стійкості Європейського Союзу.
І останній п'ятий аспект про Ukraine Facility – це інтеграція України до Європейського Союзу. Програма спрямована на поглиблення співпраці України з ЄС в таких стратегічних секторах, як цифрові технології, екологія, освіта та енергетика. Загалом програма створює фундамент для майбутнього вступу України до Європейського Союзу. Відповідальним за реалізацію плану України є Міністерство економіки України, яке виконує функцію національного координатора. В структурі апарату Міністерства економіки України створено самостійний структурний підрозділ, який і забезпечує координацію та моніторинг впровадження допомоги через механізм Ukraine Facility. Загалом же Міністерство економіки є єдиним зв'язком між українською владою та Європейською комісією щодо реалізації плану України.